Цікава історія на ранньому етапі діяльності, що б ми з вами не взяли. Спорт, бізнес, мистецтво – важливі одні речі, і вони є визначальними для того, чи буде продовження. На більш пізньому етапі, на зрілому етапі важливі зовсім інші речі, і вони можуть бути діаметрально протилежними тим, які потрібні на старті. Якщо ми з вами хочемо навчитись грати в шахи, да, тобто, що нам важливо? Ну, як і в багатьох речах, спочатку дуже важливо, щоб був інтерес, щоб була зацікавленість, щоб була жага цим займатися, да, тобто, і не було, щоб не було надто складно. Да, тобто, і це гарна основа для того, щоб почати. Якщо людина майстер спорту, да, і там претендує на першість в країні, або в, або в Європі, або в світі, да, то що важливо для неї? Да? Тобто важливо зовсім вже інше, вже це не інтерес, це вже супердисципліна, це вже знання тих тисяч партій, які були зіграні до тебе, це знання психологічних особливостей твого опонента, да? Тобто наявність певного інструментарію твоїх тактики, стратегії, які ти використовуєш, і так далі, і так далі. Тобто це зовсім інші речі. І в бізнесі так само. Я не так давно дивився інтерв'ю Олександра Конотопського, засновника компанії ajax, дуже велика українська компанія, лідер на ринку систем безпеки, дуже відома в світі, працює в багатьох країнах, компанія-мільярдник. І Олександр давав інтерв'ю в програмі Forbes «Перший мільйон». Мені надзвичайно воно сподобалось. Якщо ви не дивились, я вам дуже раджу. І от одна з ідей, яка мені дуже зрезонувала, це ідея про те, що на старті для підприємця не корисно і може навіть завадити наявність широкого периферійного бачення, да? Тобто розуміння, бачення там широкої системи координат. Чому так? Да? Тому що коли ти надто занурюєшся, да, тобто в зовнішнє середовище, в систему координат на старті, ти бачиш дуже багато факторів ризику, що може піти не так, що може не спрацювати, що ще потрібно прорахувати і перерахувати двадцять п'ять разів. Да? Тобто і це все стає настільки складно, да? Такий, включається такий режим overthink, і в результаті ти можеш залишитись на дивані, і твій бізнес ніколи не стане бізнесом, він просто не досягне точки беззбитковості. Тому от е, Новому підприємству, стартапу, да, тобто підприємцю на початках, важливо зовсім інше. Важливо екстремальний фокус, екстремальний фокус на своєму продукті і на е, вдосконаленні цього рішення до того, до тієї стадії, що воно починає продаватись. Да? Тобто твій продукт, твій клієнт. І да, це дуже проста система координат на початку, да? Тобто, але м- якщо ти не пройдеш її, ти не зануришся, да? Тобто ти не досягнеш певної досконалості на старті в дуже простих речах, да? Тобто ти не почнеш продавати, ти не вийдеш на точку беззбитковості, то який тобі сенс розумітися на високих матеріях, да, там, на макроекономіці, на розумінні інфляції, валютного курсу, там, розміру державного боргу, да, там, чи якихось інших показників. Для більшості бізнесу ці параметри, вони, ну, є такими дуже далекими теоріями. Але тільки до того моменту, коли бізнес починає зростати, до того моменту, коли він стає достатньо великим, це може бути середній бізнес, да? Тобто, коли він вже усвідомлює, що оці параметри зовнішнього середовища, інфляція, розмір В В П, вартість кредитів, да? Тобто умови кредитування в, для, для твоїх споживачів і так далі, і так далі, це є фактори, які безпосередньо впливають на ефективність твого бізнесу, на твою бізнес-модель, на те, ти станеш національним чемпіоном і підеш на, на експортні зовнішні ринки і будеш там перемагати, чи ти залишишся маленькою локальною компанією, да, тобто яка працює тільки в одному місці або в, або в одній локації. І на, наступає певний етап, на якому ти маєш відкинути, так би мовити, попередню ступінь, да, і ти маєш, маєш перейти на наступний рівень, тому що спочатку надто широке бачення, надто системний погляд, він тобі заважав би, тому що він би відволікав тебе від твого продукту, від твого клієнта, від твого суперфокусу. Але по мірі зростання бізнесу, якщо ти не здобуваєш оце більш складне, більш системне, більш цілісне, більш комплексне бачення не тільки власного бізнесу, а й зовнішнього середовища, якщо ти краще не розумієш, як не тільки це зовнішнє середовище впливає на тебе, але як і ти можеш впливати на ці зовнішні параметри. Якщо ти цього не робиш, це значить, ти не перейдеш на наступний рівень. Тобто ти зійдеш з дистанції, ти залишишся малим бізнесом, ти не станеш середнім і великим бізнесом, ти не станеш національним чемпіоном і серйозним міжнародним гравцем. Тобто спочатку суперфокус, а потім обов'язково системне бачення економіки, а потім обов'язково розуміння економічної інженерії, розуміння того, як ми можемо проєктувати ринки, як можемо займатися дизайном ринків, як ми можемо впливати на інвестиційний ландшафт і так далі. І, до речі, дуже часто за цим люди йдуть в бізнес-школи. Зверніть увагу, що в бізнес-школи вже йдуть не початківці-підприємці, да, які тільки збираються створити свій стартап. В бізнес-школи зазвичай приходять навчатись вже успішні інвестори, бізнесмени, підприємці з досвідом, да, здавалось би, бізнес-школа. Але там навчають не починати твій бізнес, там навчають виходити на наступний рівень, тому що в бізнес-школу приходять люди вже, як правило, з досвідом, з певним рівнем доходів, активів, да, тобто і розумінням власних потреб. І от на цьому етапі гарна бізнес-школа, така як Києво-Могилянська бізнес-школа, наприклад, може допомогти підприємцю розширити свою систему координат і вийти на наступний рівень бізнесу, спроєктувавши свій шлях з поточної точки до наступного, наступної точки призначення. І це дуже цікаво.